Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас T110E3, карта El Alamein. В команді противника маємо 3 важких танки, 2 середніх танки і 2 ПТСАУ. Привіт, друже! На наступному стрімі, який відбудеться в суботу 29 числа о 18 годині, я розіграю колекцію контейнерів із 17 штук. Залітай на стрім, підписуйся на канал, став лайк і може цим щасливчиком станеш саме ти. Стосовно моїх вельмишановних спонсорів, серед вас також буде розіграно певний невеличкий подарунок, тому, друзі, ставайте спонсором каналу і розіграш також проведемо на цьому стрімі, і може ви ще один подарунок отримаєте від мене саме як спонсор. А також, друзі, не забувайте про щомісячні розіграші бойових перепусток, які нас очікують вже зовсім скоро. Всім бажаю успіху, гарних вам боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. І що цікаво в цьому бою, друзі, наш герой їде зараз там, хто куди, там, із четвертий сюди проїжджає, до речі, під прострілом, там звідти можна дати простріл. А є третій, знаєте, як грає сам собі на умі. Тобто він знає, що треба їхати сюди і грати тут. До речі, грають вони проти дев'ятих рівнів, але це не має значення. І тут, бачите, фокусить вже Тортоїс, СТ1, ну і наш герой такий подумав, а нащо мені грати Тортоїза і СТ1, якщо я можу пограти зараз Йоха з цієї сторони. Тобто, він зробив постріл, позицію поміняв. От є сотий, наприклад, він тут навіть не очікував. Він просто не дивиться на карту, він не очікує, що Є3 буде зараз тут. А Є3 що потрошку висувається, грає Йоха собі спокійно. Є сотий теж, хоп, позицію поміняв. Залишається один Йох, який трошки переагресував, він виліз занадто далеко. Дві має ремки наш герой, адреналін вже в нього кидешиться в зворотньому напрямку. Ну і по Йоху видає ще шот, тому що Йох тут один. По шляху найменшого спротиву Йох вже залишається для нього шотний. Є сотий став собі від борту, спокійнесенько танкує. Зараз тут Тортойз вже займається кимось іншим, а тут СТ1. І з вибухом БК просто відправляється в ангар. Чому? Тому що перший раз він йому БК крітанув. І саме цим пострілом він теж зробив туди цей постріл. Ну і, звісно, БК луснуло.
Ну і сотий начебто грає від борту, але трошки довертає сильніше. Тому так і виходить, що борт він пробивається. І все, друзі, тут залишається один Є сотий. Йох вже розвернувся, ну і нашому герою залишається грати Є сотого. Знову ж таки, це той самий бій, коли ти фокусуєш увагу на якомусь одному певному танку. І ти не їдеш в якусь там толпу, а ти граєш суто один танк. В тебе є, наприклад, Є сотий, і ти обережненько, обережненько граєш Є сотого. Бачите, всі отакі текстури, як оцей козирок тут, вони всі пробиваються. Якщо ви цього не знали, тепер ви це знаєте, і ви зможете також стріляти через текстури. Все, що через такі штуки, якісь там навіси, всяка фігня, через це пролітає. Але є така штука, друзі, якщо ви кидаєте фугасом, фугас може не пройти. Фугас через текстури розбивається, звісно. І тут ТВП, він такий хлопчик робкий, бачите, ні, наш герой не поспішає вкатувати, але достатньо він на цій позиції агресивно грає. Залишається вже в команді противника Тартоїс і Вафентрагер. Ну, Вафентрагер, звісно, тут дає шот. Поспішає Тартоїс, от щоб просто так довернути і одразу його вбити. Але так не виходить, друзі. Це і третій варіант його не пробити дуже високий, тому трошку піджимається як тігр. Також є 75-й. Ну, а наш герой звідти отримав. А навіщо туди їхати? Якщо ти звідти отримав, туди їхати не треба. Треба пограти якось інакше. Ага, тут хоп в засвіті. Вафентрагер, ну, тепер можна вже їхати. Їхати так, щоб тебе Вафентрагер з горочки з тієї не бачив. Так він і робить. І що, друзі, бачите, що робить наш герой? Він під'їжджає і тут зупиняється. Чому? Для того, щоб його команда трошки зайняла певні позиції. Він шотний, він розуміє, що вафля його може забрати з одного фугасу. І він спокійно собі каже, типа, ні, чуваки, не їдьте. А, тим не менш, команда роз'їхалась по флангам, і у вафлі йому вже треба обирати, в кого зробити постріл. І тому, поки вафля фокусується, є 75-й забирає. Наш герой стоїть сейвовий. Це теж дуже важливо перемогти в бою і перемогти, і залишитися живим. 5936 шкоди, 5 фрагів – це медалька Редлі Вотерса, друзі, тут майстер, воїн, стальна стіна і ще й коса смерті в 4 фраги. Звичайний аккаунт, 183 тисячі. Ну і отакий у нас буде тут топ по дамагу. Давайте подивимося, чекнемо аккаунти нашого героя. 5000 боїв всього, 51% перемог. Але, на мою думку, герой зіграв дуже гарно, дуже правильно і, ну, скажімо, достатньо правильно. Чому? Тому що в певних випадках така тактика не працює.
Як Тігр 48,77. Мало. Є сотий 47%. 40% у Е75 взагалі, як він вижив до кінця бою, не зрозуміло. Іс 4 45%. Стандарт 47%. І Шкода Т-50 має 52%, тобто, в принципі, команда білих, то двоє зелених. Вафентрагер, мабуть, найкраща статистика буде саме в нього, 56,98, але немає тисячі боїв ще, друзі. 58,24 Тортойз має. ТВП 50%. Є сотий 45%. Йох 53,88. Т-54 47,44. І СТ-1 має 45%. Ну, не фортить. І середня шкода в нього по аккаунту 657. Це дуже мало, друзі. В принципі, команда плюс-мінус по відсоткам перемог, вона команди плюс-мінус рівні. Але саме гравці, які відчувають і розуміють, що треба робити в певних ситуаціях, от та команда і буде перемагати. Ну і звісно, друзі, без фарту тут не обійшлось. Чому? Тому що кілька разів його і ТВП не пробив, і Тортойз не пробив, там були, звісно, моменти. Але, тим не менш, це перемога. Друзі, я вам всім бажаю перемог, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!